Всій малечі, цьомки, добрий вечір!
Всі малечі, цьомки, добрий вечір!
І знову ми разом.
Да.
Передачу «Цьомки на добраніч» Левко Дурко і Аеліта дуже чекали на зустріч з вами. І ми хочемо вам передати ось такі цьомки. Муа!
Муа.
Муа! Муа! А ще ми хочемо цьомки передати нашим чарівним цьомкам, тому що наші цьомки, Левчику, такі великі молодці, вони так багато літають, так багато бачать, і кожен нам розповідають якусь цікаву історію.
Та вони вже стільки надивилися у світі наші цьомки, і дійсно стільки історій. От ти знаєш цю історію, що вони нещодавно розповіли про мишку?
А, про мишку і скупого господаря. А давай дітям розкажемо.
Так. Добре.
Давай.
О, я пригадую, як ця мишка, вона мешкала в будиночку. Так, там були заможні господарі.
Будиночку, так. Багаті, багаті, такі заможні.
Ну і, звичайно, було що поїсти їм. Мишка теж себе не обділяла, крихти збирала і ходила куди хотіла, тому що вона мешкала під ліжком, там в неї така була нірочка та.
Нірка.
Але вона побачила ще одну річ, крім того, що в хаті було всього поїсти, вона підглянула, як господарі ховають гроші тут під матрас у ліжку, туди сують, сують ці папірчики.
Куди?
Так багато-багато доляри, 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 євро і всякі інші гроші. От, ну, а мишці ці гроші не потрібні, але вона знала просто, що там є грошики.
Та ми ще навіщо? Вона знала.
О.
І взагалі мишка вибігала на подвір'я і хвалилася своїм подругам. Каже, ой, як мені добре живеться, скільки в мене вдосталь їди, в мене такі багатії господарі. От, але одного разу вночі, коли мишка спала, вона почула якийсь стукіт в двері. <clears throat> Та, пізно ввечері, так.
Пізно ввечері.
І вона вилізла з свого приміщення і чує, що заходить жіночка і плаче. Заходить жіночка і плаче і каже до господині дому: я би вас дуже просила, позичте мені, будь ласка, молока теплого, тому що в мене дитинка захворіла, а я не маю грошей.
Ай.
А потім прийде якийсь період часу, я вам поверну ці гроші.
Я віддам гроші, так? Так.
А господиня, знаєте, що сказала?
Що?
Каже, у нас і самим немає чого пити, їсти, і грошей в нас немає.
Жадоба яка, а?
Так. А мишка така собі сидить під ліжком і думає, як добре, що мої діточки сплять, як добре, що мої діточки не чують, яка господиня скупа, яка недобра, і як вона вміє брехати, щоб мишкині діточки теж не навчилися брехати. І мишка думала, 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 думала і каже.
У мишки, мишка сама маленька, а плани у неї такі величезні. Вона думає, я, напевно, відомщу.
Я обов'язково провчу цих господарів. Хоча мені тут затишно, добре, ну не можна же таким скупим бути.
Ну, мишка така справедлива була.
І мишка залізла під ліжко, мишка під ліжко, мишка під ліжко, а так, тишком-нишком.
Тишком-нишком.
І оці грошики, що господарі руками тряслися, складали, складали. Вона думає, я вам зараз влаштую. І почала гризти, тому що всі мишки вони гризуть. І вона ці грошики гриз, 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 гриз. Уявляєш собі, скільки грошей вона погризла, зробила з них такі...
Так вона ж не один день гризла, знаєте, скільки вона діб гризла?
Так.
І перегризла всі гроші. Уявляєте?
Ой, ой, які це...
І тут щось там господарям треба було їхати, чи на ярмарок, чи куди. І вони кинулися куди? За грошима, під подушки. Вони під подушку, а там одні дрібонькі папірці.
Опилки такі, так. Все, грошей нема.
Як господар кричав на господиню.
Хо-хо-хо.
Ой, що то було? Ай-яй-яй, які то були крики. Знаєте, що господар казав господині? Що вона така скупа і жадна і не хотіла навіть завести кота в домі. Ось, і тому миші гроші поїли, бо вона шкодувала лишнього молочка котику дати.
А, так.
<laughs>
І вперше котик потиснув мишці лапу і сказав, ти молодець, мене не взяли до хати, і ти їм зробила так. Ти їм правильно відомстила за бідну жіночку, яка попросила молока в борг, і за мене. Ось так, і вони стали друзями.
А мишка забрала своїх діточок і пішла геть з жадібної оселі в поле жити. Ось так мишка, яка молодець. М?
Цікаво, чи господарі для себе висновок зроблять ці жадібні, чи вони в майбутньому будуть давати в борг молочко тим людям, що попросять.
Я думаю, що будуть, Левчику, бо мишка їх провчила.
Тому в житті треба що робити? Не скупим, не треба бути скупим.
Не бути жадібним, а так.
Так, треба зі всіма ділитися і йти назустріч, і розуміти чужу біду.
Левчику, за фантастичними казковими подіями криються великі-великі істини. Навіть мишка зрозуміла, і вона не хотіла, щоб діточки навчилися жорстокості і жадібності, тому вона їх забрала і повела жити в поле. <laughs> Нас вчить казочка бути добрими і не скупими.
Не скупими, так.
А наші цьомки, до речі, Левчику, не скупі і дуже добрі, тому що вони кожен раз нам приносять гостя.
І не тільки вони діляться історіями гарними, і гостя взагалі наші цьомки молодці.
Цьомочки, ми дуже хочемо, щоб ви нам принесли гостя.
Муа-муа-муа-муа.
Будь ласочка. Ха-ха, читаємо заклинання.
Читаємо.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу. Всі увага! Кого ми бачимо? Ой, яка гарна дівчинка, який гість у нас.
Яке гарне маляточко принесли цьомки.
Веселіше, личко догори, от такого.
Як тебе звати?
Лера.
Лєрочка, а скільки тобі років?
Лера. Лера.
4,5.
Ух, нічого собі!
Що, отак, майже 5, уже 5 років.
4,5 роки!
Добре.
О, не боялася, коли наші цьомки тебе вхопили і принесли на передачу? Не було страшно?
Ня.
А-ха-ха, безстрашна дівчинка.
А, то ти так летіла і тебе хтось тримав, правда? Зліва і справа. У-у-у, над Львовом летіла, прекрасно. Ти сміялася, так? А як ти сміялася?
Та.
Ге-ге-ге, так, напевно. О, молодець, добре.
Як сміялася, сміялася Лєрочка. Але в таких маленьких гарних діточок повинні бути друзі. От в тебе є друзі?
Та.
Як називаються? Можеш передати їм вітання.
Вітання отуди передавай.
А як називаються спочатку, скажи?
Імена, так.
Домініка.
Домініка раз.
Домініка, ще хто?
Ще хто?
Вероніка.
Вероніка.
Вероніка, Домініка.
Ще хто?
Настя.
Настя.
О,
А ще є?
Саша.
Саша. Домініка, Вероніка, Настя, Саша, Домініка, О, класна пісня.
А якщо ви так зустрічаєтеся, от чим ви бавитеся? В які ігри ви бавитесь? Що ви робите? Як ви веселитесь?
Ляли?
Пісочки бавимося.
Пісочку бавитесь? І що ви там щось ліпите?
Ага, о, класно. Так, то лопаткою треба копати різні.
А ти маєш лопатку, відерце, а ще що ти маєш?
Та. Що має?
Ну, ляльки ти маєш? А які, розкажи?
Ага.
Розкажи.
Червоні.
Червоні! <laughs> Такі ляльки червоні, як наші цьомочки.
А, вони червоні, тому що вони під сонцем загоріли, стали такі червоні-червоні, бронзові, так?
Та, тому що вони бавляться разом з вами в пісочниці. Твої ляльки бавляться з тобою в пісочниці?
Та.
Ха-ха, зрозуміла. А як звати твою маму?
Альона.
Альона, можеш мамі передати вітання і цьомочку.
Давай передаємо вітанечко.
А цьомчики мамі зробити тако, муа-ха-ха, мамуся Альона. Каже, я тут, мамуся Альона, не переживайте, ваша донечка в нас на передачі «Цьомки на добраніч». Левко, Дурко і Еліта і наші чарівні цьомочки обов'язково віднесуть вашу донечку додому. Маляточко, а скажи нам, будь ласка, ти знаєш якогось віршика?
Та.
А який і про що?
Про мишку Ліну.
А ти можеш нам її розказати, той віршик про ту мишку?
Та.
Давай, розказуй.
Ну, давай, ми всі слухають, глядачі тебе слухають, давай.
Мишка Ліна чемна дуже, з нею всі звірята дружать, дай зайчиха капустин. От спасибі, скаже Ліна, коли дякую їй їсть, то будь ласка відповість, то слова ті пам'ятає, той багато друзів має.
Ага, Тепер я зрозуміла, чому в тебе так багато друзів.
О! І я зрозумів, що у мишки теж дуже багато друзів, бо вона така весела, гарна. І особливий друг у неї котик. Він, як її візьме в лапки і так обнімає, і каже: Мишко, Мишко, привіт. Я би тебе, звичайно, з'їв, але ти така весела, така гарна, що я тебе відпускаю. <laughs> Це я придумав сам.
Та молодець, гарно придумав. А скажи нам, будь ласка, ти ще десь ходиш, крім садочку? Ну, якісь гуртки відвідуєш?
Так.
Куди ходиш? Розкажи нам.
На англійську.
На англійську ходиш.
О, англійська мова.
І що ти вмієш? Які слова знаєш на англійській? Знаєш, які слова англійською? Ну, будь-які слова.
Так.
А ну які? Скажи, хоч одне.
Банана.
Класно. <laughs> Банани.
Банани, банани, класно.
Банани, банани.
<laughs> Банани.
<laughs> Молодець. Ти, напевно, любиш банани їсти, так? А що ще ти любиш їсти? Яка твоя така найулюбленіша страва?
Яблуко.
Яблучка. Так, там багато заліза, вони дуже корисні. А ти шкірку чистиш чи мама чистить? Хто чистить шкірочку?
Мама чисть.
Мама.
Ага, мама. <laughs>
Ага, значить, мама чистить, а я буду їсти. Дуже класно.
Так.
А скажи, ти мамці на кухні щось допомагаєш трошечки варити? Може, там чистити бульбочку, ну, щось таке.
Мити бульбашку.
Мити бульбочку помагає.
О, так.
Ось так, яка маленька господинька. Всього-навсього 4,5 рочки, а вона вже вміє мити бульбочку.
Дивися, такі маленькі ручки, а то бульбу треба отак під воду, водичка і бульба й терти, терти. В тебе не змучуються ручки? Ні, покажи свої ручки. О.
Маленькі такі ручки. <laughs>
Подивіться, робочі ручки у нашої гості.
Скажи мені, будь ласка, чи ти би хотіла комусь передати вітання?
Та.
Кому?
Мамі.
Давай.
Кажи, мамуся дорогенька, я тебе люблю, кажи голосно.
Мамочка, кажи, мамуся Альоночка, цьомаю і люблю. Кажи. Кажи, мамусю Альона, цьомаю і люблю. Кажи.
Мамуся, чому я люблю?
Ось так, цьомаю люблю.
Добре.
А ми цьомаємо і любимо всіх хлопчиків і дівчаток, які дивляться нашу передачу. Але вже підходить час лягати в ліжечка. Наші подушечки вже з вами дуже засумували. <laughs> Дуже засумували і кажуть, ляжте на нас, поспіть, закрийте оченятка, а ми будемо вам допомагати спатоньки, щоб вам приснилися цікаві кольорові сни. Ти готова летіти додому?
Та.
На свою подушечку до своєї мамусі?
Та.
Готова? Ну що, читаємо заклинання, Левчику?
Читаємо.
Давай. Дякуєм, було приємно.
Дякуєм, було приємно. І гадаєм, це взаємно.
І гадаєм, це взаємно.
А тепер попросим цьому провести тебе додому.
А тепер попросим цьому провести тебе додому.
Цьомочки, ви провели нашу дівчинку?
Провели обов'язково.
<laughs> Провели.
Наша дівчинка дуже цікава. Я думаю, що вона не така багатослівна, але зате вона руками, ти розумієш, зараз бульбочку, а там навчиться ще щось робити.
Господинька.
І така вона працьовита, правда? І дуже любить свою маму.
<laughs> Ой, дуже добре, що діточки люблять свою маму. А як же маму не робити? Бо хто не як мамуся нам щось смачненьке приготує, а ще мамуся нас балує.
Отак.
<laughs> Та щось таке цікаве спече, смачненьке.
Солоденьке деколи там.
Ой, мамусики, ми вас любимо, а я теж дуже люблю свою маму. Мамусю, я тебе дуже люблю. Ой, Левчику, ти знаєш, так швидко плине час, і час нам вже прощатися. Бо і я уже така трошки втомлена, і ти уже втомлений, і наші діточки вже хочуть спатоньки.
Прощатися там. О-о-о.
<laughs> Нехай вам щось гарненьке, смачненьке, солоденьке присниться. А Левко Дурко і Аеліта всім хлопчикам і дівчаткам кажуть цьомки на добраніч!
Цьомки, на добраніч. Цьом, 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 цьомки на добраніч, цьом. Цьом, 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 на добраніч.
Цьом-цьом! Цьом-цьом! На добраніч!
Ах.